А ми не збільшували для Курської операції кількість військових. А нам не потрібно, там була в іншому ідея. Тобто це абсолютно інша ідея. Тобто це ідея і одна із цілей Курської області – це стягнення російських військ в їх точку, на їх територію. Зараз я вже можу це комунікувати, тому що вони стягнули там на сьогодні біля шістдесяти тисяч вже там. Вони відтягнули від деяких місць, де нам загрожувала складнощі, бо у нас не було тих самих пакетів зброї. І ми розуміли, що Росія один до дванадцяти. Уявіть собі, в якийсь момент оцього, оцієї а, дірки постачання у нас застосування зброї було один до дванадцяти. Артилерія, один снаряд наш на дванадцять снарядів Росії. Що ви повинні зробити? Неважливо, скільки людей у вас тут стоїть. Якщо у них дванадцять снарядів, у вас один, у вас просто буде більше людей стояти і більше людей буде гинути. Ось що відбувається.